Колеги, зараз, а що ця машина складається? Це купа шланг на лапи, так? Шланги на лапи, йде під лапу, так? Це все йде сюди і туди заходить. А тут всасує цю всю історію. Вихлопні гази. І, будь ласка, блядь, завжди задавище. І сюди дме, там засасує, іначе. Давай. І отак якось воно є. Тихенько турбінка працює. Так що зараз ми ще туди назад пройдеться і готово. Ну, отак якось воно. І поїхало, і поїхало, і поїхало.